А я на небі. Так, співаючи Вакарчуком, і назвала цю світлину. А першу з тої серії, тобто з тої ж вежі в Сигнахе, старовинному місті кохання у Кахетії. Хм, яке співзвуччя, либонь, не випадкове. Розмістила в мережі моя племінниця, у якої один серпневий тиждень вперше у житті так неповторно розкішно гостювала, грузинила. І от маю. Олю, розкажи про Грузію. Колежанка Олена з Полтави, ще яка мандрівниця. Розкажи. А я отим зніяковілим голосом вже небіжчика губернатора Красноярського краю. Не знаю, що розказувати, що тут розказувати. Бачити на власні очі. Бо класне відео, фото, навіть те, що сяє і українською автентично зветься світлиною, не передає всього апетиту і колориту цієї пекучої країни. Її набираєш повні очі і вщерть повне серце. Мовчу про шлунок, грузинська бо кухня неповторно рясна і нестерпно смачнюча, потребує окремої уваги. У Грузію закохуєшся одразу, з першого кроку і погляду. Дивіться, мій перший день. Ледь не з літака на те саме місце, де свята рівноапостольна Ніна у четвертому столітті з нагоди хрещення Іверії встановила легендарний хрест. Тож побудований згодом монастир звуть Джварі, грузинською хрест. Вражений свого часу Лермонтов відправить сюди Муцирі, як на долоні бачити з луку Кури й Арагви, і у цьому міжріччі першу столицю Мцхета. І тут, у першій годині перебування, дізнаюся, що за Саакашвілі прадавнє місто повністю реставрували. Ще одна відвідана у перший день святиня Мцхети Светіцхавеллі вразила навіть ще більше мироточенням місця, де знаходилась риза Ісуса, і був закладений наріжний камінь, знову-таки самою Ніною і царем Міріаном третім. І де похований благочестивий цар Вахтанг Перший Горгосалі, борець за автокефалію грузинської церкви і будівничий самостійної держави. Так, шлях до мого серця Грузія проклала ще й поживним для розуму, волі і незбуденілих патріотичних почуттів. Там бо бачиш, чуєш і розумієш, що неможливе можливо, що за дев'ять років президентства Міхо від дві тисячі четвертого до тринадцятого збулись зміни. І тепер ось таке ем ве ес, отака прокуратура, такий дім, будинок юстиції, модерні і прозорі. Реформа, змінена форма і зміст, переображена. Грузини теж відзначають свято Переображення Господнього дев'ятнадцятого серпня. Тільки почали на шість століть раніше за нас. І на роки раніше у їхній столиці з'явився цей казково прекрасний міст із життєво прекрасною назвою – Міст миру.
Переображення, перемоги і миру нам. Гамарджоба генацвале.